Зафини гора, Коти, горошка, друзі ми і нам, мабуть, пора, бояться нас накоди і відьми чорти. Діти малі. Ну і нехай, я їх постережу. А то тут у лісі таке було, таке було. Зараз розповім. Жила була у лісі лісничиха з двома діточками Улянкою і оберком. Жила-жила, та й зібралася на ярмарок. Мамо, мамо! Ми до тобі записали, що нам на ярмарку кони. Півників на паличках привезіть, а, а мені нігали у круглі коробці і ляльку і шаблю козацьку не забудьте. Добре, добре. Якщо будете слухняними, в mm -hmm. хаті не башкетуйте, посуд мийте, ліжка mm -hmm. застеляйте до льоху, щоб не підходили. А головне, навіть не думайте відчиняти стару прадідову скриню, бо біду на всіх нас накличете. Ви мене чуєте? Чуємо, мамо. Ура! Ура! Нарешті самі вдома. Ух ти! О, ось, де вона стоїть. А, а ми ж мамі обіцяли не відкривати. А ми кришку відкривати не будемо. Ми тільки замок відкриємо і все. Ой. Ай, ну я спробую ще раз! Що був був хазяїн з поверненням? Молодець, хап! Хоч ти сплюха службу знаєш! Ці дітки чарівну скриню свого діда відкрили. Він мене 10 років ловив, а його онуки випустили. Потурники, вам вже казали, не відчиняйте скриню. Не послухали, маму. Молодці. Нарікайте тепер на себе. І нехай ще інші на вас нарікають. То був злий лісовик, баба. Колись давно він заманював малих дітей в ліс, після чого їх вже ніхто й ніколи не бачив. А дід улянки оберка у півмал того лісака, закрив черевну скриню і сховав у себе в коморі. І ось тепер, дочекавшись ночі, оборову поспішав до діточка. Бідні, бідні діточки, вони так солодко спали. А я думаю, ха! Параша, ти чула? Бедолашні діти. Влачний влачні діточки. Щоб живіли леті. Куті страшне чародійство задумав лісовик бабо. Давай, хапив! Давай! Будуть добрі деревця! І тільки щасливий випадок врятував хлопця від за Хлопчику, а ти хто такий? Тоді оберко нам все розповів. Ох і розлютився я на того лісака. Вхопив булаву, хлопці мене ледве втримали. Тут, тут нас те дерево несло. Ось, ось і сліди його видно. Нам туди. Отже, дурні, лісуюка в лісі впіймати задумали. Три сосни для дурнів коло. З лісу не вийдете більше ніколи. Хай вас до ночі кружлятиме у хащах, а потім закине медіа до пащі. Круглі дурні кругі! Та ми ж по колу ходимо. І справді по колу. Щоб лісовик не надурив, треба ліві чоботи на праві ноги перевзути, а праві на ліві. О! Бридня це все! Точно! За бобони Нам булава шлях покаже! Ой! Почалося! Лягай! Ну, сівка булька, давай! <плес> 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 Вон, куди нам іти треба? Е, о, ой. А За капелюха! Ви мене ще заплатите! Сльозами! Трісочки, гілочки, пил з капелюха. Слідом за ними летить за дірюхою! Щоб не ступили вони більше кроку! до краба м'яти причину якихось! Спокійно, хлопці! Зараз я все владнаю! Не хвилюйтесь! Пропустіть нас, брати, можу однієї породи, а тут добухівку не зламає, та кори не відреза ці жолуді зі мною. Прошу. Ідуть, ідуть. Щоб їх підняло та гепнуло. Вкривайся швиденько, яма трою. Гості до тебе вже йдуть з головою. Таку яму я ще ніколи не падав. А нехай пташка <SLI> до нас в село полетить і на допомогу покличе. Там сова! Де? Хе-хе-хе! Що полдури! Одна з нитками є? Під нами здоровенна каменюка воду перекриває. Верни гора! Ти б не прибрав те каміння. Дивіться! та вирізка! то сестричка моя улянка. Буде! Буде вам болото! А мій шкіра нові капелюхи! Це краса. Вилашти звідти хочеш! Оце вляпалися! уляпалися! за вуз, хлопці! Попадеться мені той штука! Ну що, як водичка! хапай, хапа! Ти хапа? Щось я, я не второпав, це він мене зачаклувати хотів. Ну, я вам зараз дам. Ей, хапа, а чого це в нас нічого не вийшло? Лучше! Сдавайся, дурню! Первый раунд! Вин же и остальный! Ну, бывай, сморчок! Ой! Скінчилася ця страшна історія про лютого лісака боба. Я вам що про скриню казала?! А лісничісі то я все розповів, щоб знали, як дорослих не слухатися.